Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР. Знімаємо для вас отакий от кабінничок. Це двісті сорок четвертий Фотон Ловол. Він же сам називається модель H C, але чомусь на капотах завжди пишуть Е. Значить, Е це е, зашита, іде зашита всередині кабіна і е, максимальної комплектації, тобто з посиленими мостами. Раніше були різні, там бували, відрізнялися капоти. От Е або H C, як воно правильно, це максимальна типу комплектація для такого трактора. Е, значить, на Фотон Ловолах у нас стоїть ка ем триста вісімдесят п'ять трьохциліндровий мотор, який має потужність двадцять чотири конячки. Е, і встановлена заводська кабіна, яка, як бачите, в принципі, виглядає в колір з самим трактором, і сам по собі трактор непоганий, якщо чесно. По переднім мостам. Передні мости тут більш потужні, тут стоять як на сорокових тракторах мости, тобто такий самий міст ви і на тридцять п'ятій моделі е, побачите. Е, сам, сам чулок передній теж іде посилений, також він має гідропідсилювач керма е, від окремого насоса. Все розташування, тобто обв'язка, насос, генератор і стартер у нас знаходиться по ліву сторону. Також по праву сторону у нас іде, е, получається, всі фільтра, виносні краніки, фільтра і все, що потрібно для обслуговування. Це зручне розташування, в принципі, е, нюансів по цьому немає. Значить, на передньому мості у нас шістдесят кілограмів довантаження, плюс є підключення, тобто можна ставити там, допустим, лопату або витягувати щось, ставити переднє обладнання. По резині, резина тут стоїть е, широка, тобто бачимо дев'ять і п'ять на двадцять чотири і шість на шістнадцять. Е, дивимось, Bumper Harvest. Це, виходить, дуже гарна резина, до речі, стоїть. Якщо не помиляюсь, е, англійського виробника. Переходимо до задньої частини. Е, так, значить, по задній частині трактора. Е, задня частина у нас іде, як бачите, зашита, тобто без якихось нюансів. Сама кабіна у вас буде з мінімальними шпаринами. Зараз я зсередині покажу ті нюанси. Має два гідровиходи. Тут у нас е, досить довга клішня, тобто посилена клішня підійде під будь-яке обладнання, під будь-яку фрезу, хоч коротку, хоч е, довгі, якщо буде гребінь. Тобто можна поставити метр двадцять п'ять, метр сорок, е, навіть метр п'ятдесят, я думаю, якщо ґрунт легкий, може потягнути такий трактор. Е, по чулкам. Чулки задні тут дуже потужні. Можете побачити, що в принципі ловоли завжди славились, як і Донфенги, в принципі, своїм запасом потужності. І в цьому тракторі це, в принципі, не виключення. Нижній причіпний механізм від триста п'ятдесят четвертого він відрізняється, він тільки в нижньому положенні працює, але є регулювання вліво-вправо. Також дві швидкості валу відбору, шестишліцевий вал. Заднє освітлення є. Є антенка, значить, повинна бути, і радіо, скоріш за все. Зараз подивимось, як зроблена у нас кабіна.
Кабіна тут е, трішки менша, ніж на триста п'ятдесят четвертих моделях. Бачимо, що, в принципі, є нюанси, да? Тобто вона не повністю герметична, але задня частина зашита і, в принципі, телефон там або щось таке у вас не випаде. Сидіння тут теж попроще стоїть, ніж на триста п'ятдесят четвертих. Але цей трактор, в принципі, і більш дешевого сегменту, але непоганої комплектації. Ловоловська е, оригінальна приборна панель. Сам трактор у нас, до речі, якщо не помиляюся, іде двадцять другого року випуску, тобто вони, в принципі, зараз не випускаються, в Україну не потрапляють. Це вже все іде зборка двадцять четвертий рік, але вони зберігалися на складі. Тобто їх так фізично їх так не, не привозили вже в новому кузові. Так, дивимось, да, тут є магнітола, соответственно, ну, це не магнітола, це, скоріш за все, буде радіо і підключення можна там під е, ю ес бі-флешку. І обдув, пічка така сама стоїть, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім обдувів, получається, і боковий скельця. Е, ще прикольно дуже, е, що відчиняється оця от частина окремо. І у вас, по суті, кабіна із прямого скла, майже прямого скла. Вона йде з двох половинок. Тобто, якщо щось навіть поб'ється, то не доведеться міняти повністю всю дверку, а ще, а лише його одну складну частину. Е, значить, по коробці має чотири передачі. Коробка передач е, має у вас три діапазони. Е, а, ні, це не нейтральне положення, тобто повишені, поніжені передачі має. Має е, блокування диференціалу, дві швидкості ВОМу, підключення переднього мосту, отой от Т-образний рычажок. І це у нас керується гідравліка, тобто вгору-вниз, е, плюс плаваючий режим. Також дві швидкості валу відбору, ось бачимо п'ятсот сорок і тисяча обертів за хвилину. Це у нас ручний газ. До речі, виглядає так, ніби хтось отвертку отак от підійшов, воткнув і пішов. Ну, по факту, це ручний газ у нас іде. До речі, він іде через шпаринку і, в принципі, я не знаю, нащо тут така довга шпаринка, якщо він перемикається буквально от, діапазон навіть не до половини. Е, не зрозуміло. Також мені не зрозуміло, що це закріплення, тобто що це мало бути. Хто знає відповідь, може якісь раніше модифікації були інші, може була довга шторка, яка фіксувалась, я не знаю. Зараз, по суті, шторки немає, і що це, я теж не знаю. Напишіть, якщо сталкувались, напишіть, що це таке. Значить, склоочисники є у нас е, на задньому склі, є на передньому склі. Також додаткове освітлення стоїть, додаткові е, дублюючі е, освітлення і поворотники. Трактор сам має ще на передньому мості шістдесят кілограмів довантаження. І, в принципі, непоганої комплектації. Тобто е, на сьогоднішній день він коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це до восьми тисяч баксів. Реально трактор з кабіною, з заводською високою кабіною, тобто не така, як на джинмах. Хоча на джинмах от чотириста четверта можете навіть порівняти. От стоїть чотириста четверта, да, сорокова джинма. І наскільки от вона навіть нижча сороковка, ніж е, Ловол двадцять чотири. Хоча він із механічною коробкою, але по факту трактор достойний. Якщо вас зацікавила така модель, можемо її вам привезти. Ще дві штуки є от по наявності. Е, Значить, доставка безкоштовна, без передоплати, два роки офіційної гарантії обслуговування по Україні. Документи ми всі надаємо. Е, гарантія йде з моменту продажу для скептиків, одразу скажу, а не з моменту випуску з заводу. Тому, якщо зацікавило, набирайте, будемо чекати ваших дзвіночків. Пока-пока. З вами була компанія «МОТТОР».